Це гра, переплутані літери. Кожна серія оригінальне завдання. Звертай увагу на назву серії. В ній підказка. Кожна серія це 10 слів. Але літери не на своїх місцях. Поквапся у тебе небагато часу. За кілька секунд з'явиться. Нове слово. Та не переживай! Чим більше літер у слові, тим більше часу поміркувати. Постав літери в правильному порядку. Прочитай слова, запам'ятай ті, що раніше були тобі невідомі. Успіхів!